Президент України Петро Порошенко підписав указ про вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні. Згідно цього указу встановлено щорічне відзначення двадцятого лютого Дня Героїв Небесної Сотні на знак вшанування відваги, сили духу і стійкості громадян, які віддали своє життя під час Революції Гідності листопад дві тисячі тринадцятого року, лютий дві тисячі чотирнадцятого року, захищаючи ідеали демократії, відстоюючи права і свободи людини, європейське майбутнє України. З нагоди вшанування річниці мітингу реквієму до Дня Героїв Небесної Сотні урочистості вважати відкритими.
Україні! Слава! Героям! Слава! Слава! Слава!
Здавалося б, зовсім недавно свідоме українське суспільство вийшло на вулиці столиці виявити свій громадський протест. А вже цього місяця відзначаємо річницю Майдану. За цей рік відбулося чимало доленосних подій. Вимога підписати угоду про асоціацію з Є С переросла в боротьбу проти диктаторства та національної зради. Націю не зламати, навіть спроби силою духу придушити її волю. З'явилася нова мета – скинути диктаторський режим і довести Україну до політичного, суспільного, економічного і морального добробуту. Герої Майдану своїм прикладом підштовхували до подальшої боротьби, що й досі триває. Ці події навіки закарбувалися в серцях, душах та в історії нашої батьківщини, єдиної, неподільної, соборної України.
Всечесні отці, шановна громада, раз ми вирішили в такому форматі сьогодні провести всією спільнотою Берегівською це захід, тоді дозвольте привітаємося як на Майдані. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякуємо, товариство. Я хочу перш за все назвати імена тих берегівчан, які були на Майдані, які підставляли своє плече і тут стоять поряд з нами. От перші числа це був пан Ярослав, ще хлоп, Юра із церкви Ферки, Петро Данилюк, ми одинадцятого числа стояли. Далі зі мною в моїй сотні пізніше були Беца Андрій і друг мій, побратим по Майдану Василь Тарасов, який в саму трудну хвилину залишив своє тепле обійстя, коли вісімнадцять до нас збивали, дзвонить. Василю, як таке? Погано, Василю, приїжджай, і він приїхав. Це перед ним дуже шапку калап долів. Що я далі хочу сказати? Бачите, на жаль, були інші люди, і вони стоять серед нас, які готові, щоб були, щоб нас там зрівняли. Я не буду називати їх імена, але вони все робили для того, щоб Україна у новій іпостасі не постала.
Зато Майдан, революція – це була революція гідності. Зрозумійте, гідність, честь, совість, віра в Бога, віра в ідею – це такі поняття ірраціональні. Ти не маєш із нього ніякої сіюминутної вигоди. Але якщо їх не мати у нашому житті, ми тоді будемо на якомусь іншому тваринному стані. А ми пішли тоді до тому, щоб не били наших дітей, щоб було дійсно, кожна людина знала, що вона має почуття безпеки в цій державі, і щоб цей зеківський чобіт не топтався по всіх наших обійстях.
Українці мають пам'ятати і шанувати героїв Небесної Сотні, які загинули за свободу всіх наступних поколінь. Також наша з вами відповідальність продовжити цю святу справу в кожному своєму подиху. Міняючи себе, ми міняємо і Україну. Тож героям Майдану, впавшим за світле майбутнє України, присвячується хвилина мовчання. Кожен із цієї Небесної Сотні, як і ми з вами, мали свою сім'ю, батьків, друзів, захоплення, свої симпатії і свої невідкладні справи. Але поклик їхньої душі саме в цей час призвав їх до боротьби за вільну, демократичну, чесну Україну. Ось вони перед вами, герої Небесної Сотні. Саме сьогодні ми зібралися тут, щоб в скорботі схилити низько голови перед пам'яттю людей різного віку, яких було вбито в мирний цивілізований час двадцятого століття. Ми запрошуємо отців різних релігійних конфесій здійснити молебень за померлими.
Со духи праведний, скончавшися душі рабов твої спасе, упокой со, я їх во блаженной жизни, я же у тебе чоловіколюбче, покоїщі твої, Господи, і ніже всі святії твої упокоєваються, упокої душі раб твоїх, яко єдин єси чоловіколюбець, слава Отцю і Сину, і Святому й Духу, Ти єси Бог сошедий во ад, і узи окований.
Разрішими, самі душі раб Твоїх упокой, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Єдино чистая і непорочная Діво, Бога без сімені родишая, моли спастися душі. Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоєї, молим Тися, услыши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за душі спочилих рабів Божих, убієнних на майданах України, і за відпущення всякої провини, вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Сине, жаль ти, мамко, буде, сине, Ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.